Усі качки тупі. Це правда?
Ну, насправді, типу, це такий вид спорту, що якщо ти тупий, то в тебе абсолютно нічого не вийде. Тому що це ціла наука для того, щоб правильно підходити до цього всього, весь процес побудувати правильний, підготовки до змагань, підведення до змагань, всі БАДи, тренувачки, харчування, все прорахувати, скільки чого тобі потрібно, норми твої, це багато коштує.
А ти в цьому сам розбираєшся? Нема у тебе, типу, умовно, якогось тренера, який за.
В мене є тренер. В мене є тренер, так, але я і працюю сам тренером. Типу, це нормально, коли в тренера є тренер, тому що легше, коли тебе хтось контролює, а не там ти себе десь пожалів.
Так це як у психолога є психолог теж, типу.
Ну, да, типу того, типу, це нормальна історія.
Ні, ну все одно тут, знаєш, тут більше цей стереотип, мені здається, ноги тянуться від того, що як у мене було, знаєш, в місті, коротше, чуваки, які ходили в качалку, це здебільшого були або там дуже якісь маскулінні, або якісь грубі, або якісь, типа, там гопніки, бидла, коротше, і так далі. Ну, якось так ніби склалося, що я не кажу, що всі, але багато бидла займається, <laughs> ну, бодібілдингом чи, як це називається, тяжелою атлетикою.
Ну, знову ж таки, типу, раніше і зараз це зовсім різні речі. Типу, так як шагнув трошки вперед, так сказати, прогрес, так само і в бодібілдингу.
Угу.
Типу, це воно розвивається постійно, нові, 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 нові приходять якісь технології, якісь схеми, так сказати.
Угу.
І те, що було раніше, просто прийшли, просто потягали залізо, там щось собі там з'їли, там кольнули, випили. <laughs> Вот, то зараз воно так все не працює абсолютно.